Ось наше сальце вже промаринувалось. Ми його зіляли той маринад і заляли холодною водичкою. Таку процедуру нам буде потрібно повторити три рази з періодичністю в одну годинку. Зливати воду. Це для того, щоб сало наше не було солене. І на завтра замочили ми тріску. Ось тріску ми використовуємо яблуню. Наша коптілочка, ось такий простий примітивний спосіб. Тут у нас дно. Ложимо три кирпичинки для піддончика, сипемо тирсу в переміжку мокру і суху і кидаємо жирозбірник. Також ми ставимо дечко. Дечко накриваємо ляною, простінь обов'язково ляною, ні в якому разі не штучною. Вона нас буде забирати жир. І наливаємо туди водички. Поки наше сало обвітрюється, обсихає від водички, ми розкажемо принцип дії про коптілочку. Получається, у нас бочка, знизу буде горіти вогонь, щепа у нас знаходиться знизу, щепа буде пускати дим і буде коптити нашу продукцію. Нашу продукцію ми завжди накриваємо мішковиною. Ось наше сальце обвітрилось. І зараз ми його будемо поміщати в нашу коптільню. І ось таким чином вивішуємо кожен наш, наш кусочок. Ось таким чином ми розвішали всю нашу продукцію, наше сальце. Розвішуємо його так, щоб воно не доторкалося одне до одного. Це для того, щоб колір у нас був <clears throat> рівномірний. Зараз будемо мочити нашу мішковину в водичці, накривати і починати процес коптіння. Ось дрівцята ми наложили і починаємо розпалювати нашу коптілочку. Як почнеться процес, обов'язково вам покажу. Ось наш процес пішов, немає різниці, якими ви дровами будете палити. Ми палимо берізкою. І ось показую вам, що з нашої мішковини пішов димок. Я накриваю двома для того, щоб максимально стримати дим і температуру. Ось, друзі, наш процес доходить до кінця. Пройшло у нас орієнтовно дві годинки. І ось таке у нас гарненьке сальце. Розкажу маленьку таємницю. Для того, щоб воно у нас було не темне по кольору, потрібно нашу продукцію вмочувати в кип'ящу воду, в кип'яточок. Якщо це гаряче копчення, якщо це холодне, в холодну воду.
Ось зараз я вам покажу, яке наше сальце. Ось таке гарненьке прокопчене сало. І ми беремо, опускаємо його ось таким чином в кип'яточок. Чуть-чуть його там промили. Тоді воно у нас буде гарне золотисте. І виложуємо на піднос. І ось такий колір у нас виходить гарненький. Так що, друзі, всім смачного, всі коптіть. Цим рецептом ми вже користуємося в районі десяти років. Сало дуже смачне. Всім смачного, підписуйтесь на наш канал.